Вітаю вас! Сьогодні я розповім про те, як сексуальні фантазії про інших людей можуть зруйнувати наш шлюб на енергетичному рівні. Деякі сексологи вважають, що сексуальні фантазії про інших людей навпаки зміцнюють шлюб і покращують сексуальне життя. Але ізотерики так не вважають. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ваша думка, чи сексуальні фантазії про іншу людину зміцнюють ваш шлюб, чи вони її руйнують. Цікаво почитати вашу думку. Все, що ви робите у житті і про що ви думаєте, все формує вашу реальність. Тому немає значення, чи ви зраджуєте свого партнера у реальному житті, чи ви зраджуєте його у фантазіях. На енергетичному рівні це одна й та ж сама зрада. І буде відток енергії від вашого партнера, так і від вас. Ось зустрілися чоловік у нас та жінка. У чоловіка була своя енергетика, у жінки своя. І коли вони об'єдналися в пару, їх енергетика разом переплітається. І кожен з них дає один одному енергію. Коли жінка енергетично розвивається, коли вона працює над собою, підвищує свої вібрації, в неї ця енергетика збільшується. І у переплетінні з таким чоловіком вона йому транслює свою високу вібрацію. І коли чоловік отримує цю високу вібрацію, у нього покращується все на роботі, фінанси ростуть, здоров'я класне, все в житті складається добре. І я багато в своєму житті зустрічала таких жінок, які духовно розвиваються, зустрічаються з чоловіком, і після такого союзу у чоловіка починає все в житті розквітати. І кошти приходять, і можливості приходять, і все просто неймовірно трапляється. І коли жінка починає, наприклад, мріяти про іншого чоловіка, що вона робить? Вона цю енергетику свою, згадуємо, що неважливо, як вона це робить, на фізичному плані зраду чи емоційному, у думках все рівно це рахується одна та ж сама енергія, обмін енергіями. І ось ця жінка, наприклад, починає мріяти про якогось співробітника свого або сусіда. І починає віддавати цю енергію не своєму чоловіку, а кудись зовні, іншому людині, іншому чоловіку. І що виходить? В її сім'ї, у її чоловіка щось, якісь негаразди на роботі трапляються. Десь вони втрачають гроші, або хтось захворів, або машина зламалась. Щось таке починає там, де вони втрачають кошти свої. І ведаюча жінка ніколи так не буде чинити, бо вона знає закони енергії, які існують в цьому світі. Тому, будуть виникати спокуси, так, їй може подобатись якийсь чоловік, і вона теж може якби гарно до нього ставитись, так? Але вона знає, якщо я буду туди давати свою енергію, якщо я буду про нього мріяти, то моя своя сім'я постраждає від цього. А мені це зовсім не вигідно. Мені не вигідно, щоб у мого чоловіка менше стало коштів. Мені не вигідно, щоб в нашій сім'ї стало менше ресурсів. Тому ведаюча жінка завжди відслідковує ці думки. Ага, там пішов якийсь красень з біцепсами, так, він мені сподобався, але я одразу спіймала ці думки і одразу їх присікаю, тому що знаю, що мені це просто буде невигідно. І перенаправляю ці думки на свого чоловіка. Не думаю весь день там про цього красеня, якого я побачила, да? А перенаправляю намірено ці думки про свого чоловіка і починаю згадувати, а що ж гарного в моєму чоловіку, як же я про нього буду думати, я його починаю емоційно благословляти, так? Перенаправляю цю енергію на свого чоловіка, тому що я не хочу, щоб ця енергія пішла кудись з мого, з моєї сім'ї, і я почала щось втрачати в моїй сім'ї. Мені це просто невигідно. Коли відбувається секс, це максимальне з'єднання між двома людьми. І потрібно відслідковувати, з ким у вас е, цей секс. Є три гуни. Це тамас, сама нижня гуна, е, раджас і сатва. І ви, коли з'єднуєтесь з людиною, ви повинні дивитися, а на якої гуні ця людина знаходиться, що у неї трапляється у житті, як вона себе веде, чи гарно у неї все на роботі, чи гарно у неї все в житті, чи вона хворіє, чи вона здорова. Тому що коли йде з'єднання, до вас іде підключка на нижніх чакрах. І коли ви один до одного підключаєтесь на нижніх чакрах, йде таке висмоктування енергії з вас або насичення вами енергії. Тому будьте уважні, з якими партнерами ви вступаєте в сексуальний зв'язок. Тому що якщо вступити з тамасичним партнером або з раджасом, да, тоді у вас буде як відток сильної енергії, бо будуть пробоїни на нижніх чакрах. І у вас почне руйнуватися життя, руйнуватися здоров'я, кар'єра, і ви взагалі не розумієте, а що ж таке трапляється. А тому, що у вас такий от енергетично низький партнер. Якщо енергія у вашого партнера сатвічна, якщо він теж духовно розвивається, якщо він займається якимись благими ділами, допомагає іншим людям, розширюється, розвивається, то при контакті такої і жінки, і чоловіка у вас буде підйом енергії, і ваша сім'я буде енергетично розвиватися, а також і в матеріальному плані буде йти розвиток. Мріючи про інших чоловіків, заграючи, кокетнічи з іншими чоловіками, ви тим самим зливаєте енергію зі своєї сім'ї на інших людей. І воно вам треба?
Є такі мікрозради. Да, це флірт у переписках. Що він робить? Вони запускають підозри і руйнують відчуття безпеки у партнера. Можете ставити лайки та коментарі таким приємним, класним, накачаним чоловікам. Що? Це демонстрація інтересу до іншого чоловіка чи жінки. Це б'є по довірі в парі. Фантазії та е, різні натяки. На зустрічі однокласників, да, можна чути таке, що ой, а якби ми з тобою зустрілися раніше, а якби ми побудували свої стосунки. Чи це начебто просто невинна гра, але ви забираєте відчуття унікальності саме вашої пари з партнером зараз, да? Що ваша пара унікальна, що ви можете теж щось побудувати. Навіщо вам чужі якісь дядьки, з якими ви щось там, можливо, побудували би, а можливо і ні. І е, якщо такі секретні зустрічі, а давай зустрінемося з тобою на каву та просто по теревенам, це теж йде мікрозрада така, яка руйнує стосунки між вами. Е, бо ці м, зустрічі на каву бувають потаємні, бо партнеру це не, не сподобається, і йде така мікрозрада, як мікроруйнація ваших стосунків. Ем, як перевірити, чи я правильно чиню, чи ні? Просто поставте себе на місце вашого партнера і подивіться, якби ваш партнер так би чинив, як ви. Вам би це сподобалось, якби ви, він чинив не потаємно, а якби ви це все знали. Вам би це сподобалось? Вам би сподобалось, якби він пішов на каву з іншою жінкою. Вам би сподобалось, якби він листувався з іншою жінкою. Якщо б він підвозив на роботу іншу жінку щодня. Якщо він би фліртував на роботі з іншими жінками, і ви це все знали і бачили, от наблюдали, вам би це сподобалось? І відповіддю на це питання буде ваша реакція. Да? Якщо вам це не подобається, то і самі не робіть такі речі по відношенню до свого партнера. Ось така от перевірка на вірність ваших вчинків чи невірність. Як укріпити та посилити ваші відносини з вашим партнером? Кожного вечора перед сном ви можете благословляти свого партнера і дякувати Всесвіту за те, що з вами зараз ось такий класний партнер. Навіть коли ви посварилися, навіть коли ви злі на партнера, все рівно дякуйте партнеру. Дякуйте Всесвіту за те, що він з вами. Тому що коли ви дякуєте, коли ви благословляєте свого партнера, навіть коли ви злитесь на нього, Всесвіт підсвічує, вона задоволена, вона благословляє цього партнера, і давай ми збільшимо її радість, дамо ще кращі стосунки, хай розвиваються стосунки найкращим благісним чином.
Тому, якщо ви хочете бути ведаючою жінкою, будувати самі своє життя і свої стосунки, навчіться не віддавати свою енергію на якісь чужих чоловіків і направляти її на свого чоловіка. Тоді, коли ви направляєте, коли ви розвиваєтесь самі і направляєте цю потужну енергію на свого чоловіка, він вам принесе все, що ви хочете, всі подарунки до ваших буде ніг. І кошти будуть, і подорожі будуть, і щастя, і розуміння, і все-все-все. І це все залежить тільки від жінки, бо саме жінка створює е, свій дім, свою сім'ю. Тож вибір за вами, як вам діяти. Якщо вам було корисно це відео, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаву інформацію. І ставте лайк для енергообміну.